Прикривайте! Валію!
Это ж ты, да? Полудень там чи как? Где ты, где ты? Синюх.
Вибач, сталкере, не можу говорити. Голова розколюється.
От виходить, яка у Дубного допомога. І це він ще сталкерів паршивими людьми вважає. Та поклич він п'ятьох таких, як ти. Дякую.
Нема таких, як я.
Ще раз. Полудень ми не повернемось. Як уявляю собі, що Дубний почне доводити, як добре і правильно все зробив. Огидно. Синюх був прав. Краще нам піти.